Вже до кінця жовтня 350 внутрішньопереміщених внутрішньо переміщених осіб зі східних областей України, які шукають прихистку в Херсоні, будуть забезпечені комфортним, хоча й тимчасовим житлом з новими меблями та побутовою технікою. Грант на 804 тисячі євро отримав обласний центр на реалізацію спільного проєкту Європейського союзу та Херсонської міської ради під назвою Активізація громади міста для подолання проблем вимушених переселенців. Крім вирішення житлових проблем, він спрямований на працевлаштування соціальну, юридичну, освітню. Та психологічну допомогу жителям Донеччини і Луганщини і розрахований на півтора роки, презентовано проект було під час прес-конференції за участю місцевої влади представників ЄС, волонтерів та самих тимчасово переміщених. Ми в кінці минулого року отримали більше ста заявлень місцевих органів влади з України, і з этих ми отобрали около двадцяти. Цей проект просто гаворія состоїть із трьох елементів. Ремонт 4 об'єкта которые находятся по городу. Во вторих проект будет обеспечивать соціальну соціальною і В третьих, будут проводить тренинг обучає способам построїти свій бізнес. під час реалізації першої частини проекту планується відремонтувати понад три тисячі квадратних метрів у гуртожитках міста, в другій набрати понад 40 соціальних працівників, психологів та юристів, у тому числі самих переселенців, які мають відповідну кваліфікацію. В третій допомогти людям з працевлаштуванням та навчити бажаючих основам ведення власного бізнесу. Передбачено також навчання та перепідготовка підготовка донечан та луганчан відповідно до потреб херсонського ринку праці. Все, що біля относно на 100% відповідає стандартам Євросоюзу. Я сказав, що слід шаг нам доказати, що дійсно ви, ви тоже способны досягти всі результати цього цього проекту, забезпечить житло, Соціальну підтримку трудостройства переселенців на даний проект переселенці зі східних областей покладають великі надії, особливо на реалізацію тих складових, які вони вважають життєво необхідними. Ми очікуємо не просто бум говорити, голословного обсуждення. А реальної реальної підтримки переселенців в насущних проблемах. А саме головне проблема це жилью жилью, фінансова підтримка, плюс даже если на ту. Потому что самое элементарная одежда это всё надо. Некоторые проживають в таких умовах, что вообще тяжело назвать их нормальными. Поэтому я все таки надеюсь, что именно эта проблема, что это самая главная проблема будет решена. Міська ж влада обіцяє задовольнити першочергові потреби людей якнайшвидше. Постараємося зробити те, що преще всего залежить от нас. Другими словами, тоже по-простому, в течение ближайших 2-3 месяцев призвести Масірована стремительно ремонт роботи і предоставить нашим согражданам более комфортні условия проживання в нашому місті. Темпи реалізації, результати роботи та витрати виділених коштів представники Євросоюзу обіцяють ретельно контролювати. Тетяна Назаренко, Олександр Ларіонов, телеканал Херсон Плюс.